Всім привіт! Компанія «Автопарк», місто Харків. У нас нове надходження. Це Volkswagen Passat B сім, дві тисячі тринадцятий рік випуску. З Америки авто приходило з мінімальними пошкодженнями. Е, кузов має підкраси, але без шпаклівки, дуже гарний стан. Технічно також все обслуговано, вкладень жодних автомобіль не вимагає. Оснащений надійним атмосферним бензиновим двигуном об'ємом два з половиною літри. Автоматична коробка передач, передній привід. Якісна літня гума на фірмових дисках встановлена. Зараз поглянемо по салону, по комплектації. Шкіряний салончик, чорний колір, ідеальний стан, салон доглянутий, повний електропакет. Датчик світла, дощу, мультикермо, круїз, це все є. сто чотирнадцять тисяч кілометрів пробіг даного автомобіля. Якісна штатна мультимедіа, кондиціонер, підігріви сидінь, автоматична коробка передач, є також режим спорт, дуже класне авто з невеликим пробігом, в шикарному стані. Друзі, дане авто вже в продажу у нас в місті Харків, проспект Гагаріна, двадцять три, автосалон «Автопарк». Запрошуємо всіх на тест-драйв. До зустрічі!